Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Як швидко плине час. Лиш рік тому ми мріяли про щось, щось планували, але прийшли кати і враз все зруйнували.
День прожили чудово, завтра новий день. Чи принесе він знову радість від пісень?
Чи будуть нові втрати, новий нестерпний біль? Та виклик кинем кату.
Ми сильні і завзяті!
А ти лише в болоті гниль.
Ти згинеш, ми це знаєм, підеш у небуття, ми пісню заспіваєм.
Відродимо життя!
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє. Народ України — це наше святе. Ніде не знайти краще землі, знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі.
Вас вітає колектив просвіти
«Екологічна варта»
спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської міста Горішні Плавні.
Через війну цей рік був незвичний для нашої екологічної діяльності. Тож ми пропонуємо свій маленький, але змістовний звіт.
Отже, замість того, щоб садити дерева та кущі, ми займалися іншими, теж зеленими справами.
Збір пластику та макулатури перетворився на марафон допомоги ЗСУ, адже виручені кошти ми задонатили нашим захисникам.
Різноманітних акцій впродовж цього року було чимало. Смілива гривня, ми допомагаємо, ви перемагаєте, солодощі придбай,
ЗСУ допомагає!
Ми поширювали знання щодо впливу війни на зовнішнє довкілля серед учнів школи і мешканців міста.
Взимку наш колектив із програмою «Відкрий своє серце Україні. Врятуй для світу, врятуй цей світ» посів третє місце на всеукраїнському конкурсі «Колектив екологічної просвіти»
Земля – наш спільний дім!
Консервні банки стали дуже доречними для виготовлення окопних свічок.
Такі свічки – важлива річ. Вони зігрівають та допомагають розігріти та навіть приготувати їжу. Вони нагадують дім та рідну землю, тому ми долучились до цієї справи.
У складний для України час ми провели цикл уроків питання енергозбереження, а також провели
Живу бібліотеку!
Як все гарне коли закінчується, так і приходить наш час залишати школу, а разом із цим екологічну варту. Але ми дбаємо про молодшу зміну.
В грудні ми долучились до всеукраїнської програми
«Квітковий рай у кожній школі».
А навесні, коли ми побачили перші сходи, а згодом і квіти, раділи, як малі діти.
Під час спортивно-екологічного заходу «Рухаємось в тандемі» нами було досліджено тему спорт та навколишнє середовище.
Спорт та екологія завжди рухаються поруч. Спорт потребує здорового довкілля, але він не повинен завдавати шкоди живій природі.
На початку весни ми обговорили з учнями збереження первоцвітів, ще акцентуючи увагу на власній безпеці.
До речі, про безпеку. Цьогоріч багато репетицій нам доводилось проводити саме в укритті і навіть зйомки. А це історія, яку ми передамо наступним поколінням.
Завдяки благодійному заходу «Борітеся, поборете», учасниками якого ми були, вдалося придбати тепловізор вартістю 55 тисяч гривень для групи розвідників 95-ї бригади.
Крім того, ми придбали основу для маскувальних сіток майже на 7 тисяч гривень.
А 6 тисяч гривень спрямували на ремонти дронів Mavic 3.
Отже, благодійні виступи, екологічні цікавинки в укритті під час повітряних тривог – все це
заради нашої перемоги!
Слава Україні та її героям!
Навіки слава!
Дякуємо
за увагу!